Доброго дня. Дуже рада, що ви мене запросили сьогодні на таке гарне зібрання. Рада всіх бачити і буду розказувати більше <laughs> сьогодні про Roslyna Karpat, ніж про себе. Ну, працюю я в медицині давно, стаж вже 34 роки в цьому році. Ну, що я вам скажу? Медицина, особливо зараз, це просто жах. Жах. Тому що препарати дуже багато фальсифікатів, не працюючі. Ну і тому я взагалі давно до фітотерапії звернулась, і гірудотерапії, і остеопатії. Хоча і використовую, наприклад, зараз пішли такі пневмонії страшні, що без температури, без кашлю, а пневмонія є. І тому в даному випадку потрібно дати антибактеріальний препарат, але от реабілітацію після пневмонії дуже важливо проводити саме фітопрепаратами Roslyna Karpat. Це чудово, тому що якраз на реабілітацію, на жаль, зараз лікарі не звертають увагу. Так, ну, давайте далі. Це заклад, в якому я працюю і являюсь медичним директором. У нас є своя лабораторія сучасна. Так, якщо будете в місті Кам'янці-Подільському, заходьте, проведемо екскурсію, розкажемо, покажемо, робимо багато обстежень. І ми дуже багато раз перепровіряли результати і стан організму до лікування препаратами Roslyna Karpat і після. Ну, в нас допоміжна діагностика є, ми використовуємо наступний слайд. В закладі багато додаткових методів, багато лікарів консультує, які і багато використовують препаратів Roslyna Karpat. Лікуванні використовую разом з препаратами Roslyna Karpat дуже часто гірудотерапію. Також вісцеральну терапію живота, дуже цікава методика, в інтернеті все є, особливо по Огулову. До речі, кожному консультанту можна вивчити саме вісцеральну терапію живота, і це як додатковий метод діагностики, дуже цікава методика. Ну і також можна використовувати гірудотерапію. Я навіть проводжу курси по Україні, маю дозвіл як для лікарів, так і не для медичних працівників, для фітоконсультантів, нутриціологів. До речі, можу запросити вас на такі курси. Ну і обов'язково використовуємо рослину Карпат. Мені подобаються препарати, і ми це бачимо практично на дослідженнях до і після. І, ну, я люблю рослину Карпат, так скажемо. Розумієте, саме тільки комплексне лікування дає гарні чудові результати.
І ми робимо так: обстеження до лікування, приходить людина з скаргами, оглядаєш, проводиш додаткові методи обстеження, призначаємо харчування. До речі, Ірина, попередній доповідач, дуже гарно розказала нам по дієтах, різні дієти. І після того, відповідно, призначаємо вже препарати Roslyna Karpat. А потім, відповідно, контроль. Контроль вже ми порівнюємо до і після, і людина бачить, що працюють препарати і дають гарні результати. І так, зараз найбільш насичені діти наші і дорослі – це паразитами. От як би там не казали, і дуже багато зараз академіків, професорів розказують, що не всі хвороби від паразитів, але я вам скажу, що це невірно. Дуже багато дорослих і дітей містять паразитарні інфекції. І це є одною із причин інших захворювань. І основні симптоми при паразитозах – це свербіж. Свербіж може бути і анального отвору, і шкіри, досить часто звертаються пацієнти, роздратованість, також поганий сон, особливо діти ночі, скрегіт зубами. Хоча не завжди скрегіт зубами може означати паразитоз. Є одним із таких видів порушень нервової системи – це бруксизм, коли є скрегіт зубами. Але більшість, майже 80% – це паразити. Відчуття ранкової нудоти. От як тільки вранці ви даєте їсти чи дорослому, чи дитині, і відмовляються від їжі, зразу це ознака профілактично провести антипаразитарну терапію. А також у дівчат, жінок подразнення, свербіж вагіни. У мене, наприклад, на цій неділі було біля 5 дівчаток з вульвовагінітом. Що це таке? Запалення статевих органів за рахунок паразитів. Маленька дитина, мама приходить, біль і не може сідати мочитися, в туалет сходити. Починаємо оглядати, бачимо гіперемія слизової. Але коли оглядаємо анус, то бачимо настільки виражена гіперемія, почервоніння, подразнення, ну і відповідно зуд. Мама каже, ночі під час сну дитина починає чухати анус. Відповідно, гострики, особливо гострики, називається це ентеробіоз, вони заповзають ночі в вагіну і подразнюють слизову, викликають вульвовагініти.
А також біль в животі, зміна стулу, буває пронос, буває закрепи, це один із признаків також, здуття живота, ну і втрата ваги. Дитина їсть, особливо солодкого хоче, але ваги не набирає. Дієта. По дієті багато вже сьогодні говорили, але я зверну увагу на слідуюче. Ми даємо такі роздруківки кожному пацієнту, коли він отримує лікування з Roslyna Karpat. Рекомендуємо виключити з харчування. Грубо сказати, це не дієта, це просто такий стиль харчування. Виключити з їжі це солодощі, всі повністю, картопля смажена, всі колбаси, сердельки, сосиски. Я не пояснюю чому, тому що ви самі розумієте, по-перше, склад там не ахті, по-друге, єшок багато. Ну і по-третє, всі ці продукти, вони міняють pH. pH крові, pH шлунково-кишкового тракту і pH способствує тому, що спонукає до того, що в кислому середовищі добре розмножуються і бактерії, і грибки, і паразити. Яйця паразитів живуть там безподобно. Далі. Газовані напої, солодкі води, кетчупи, майонези, соуси, солодощі різні, а також солодкі йогурти, тверді сири, каву і зелений чай. Чому багато питань задають, чому саме зелений чай? Вроді він як антиоксидант хороший, але ми рекомендуємо його виключити з харчування. Чому? Тому що він призводить до гіпотонії м'язів шлунка і кишківника. Тобто кишківник у дорослого чи в дитини, він стає млявим і багато призводить до закрепів. І, відповідно, коли появляються такі нашарування в кишківнику, там яйця паразитів гарно розмножуються і утворюються зрілі паразити. Тому я рекомендую робити самостійно зелений чай, розказую вам усім. Це зараз ще можна збирати листя ожини, малини, вишні, адже вишня містить дуже гарну протигельмінтну речовину. Обов'язково додаємо листя, додаємо ще суниці. Це все гарно помити в кульочок і на цілу ніч в морозильну камеру. Вранці перекрутити на м'ясорубку, І посушити на сушці або в духовці. І ви отримуєте гарний зелений корисний чай. Чому? Тому що складова хороша, мікроелементи дуже складові, які входять в склад листя. А для чого ми морозимо? Це відбувається процес ферментації. Тобто ми розрушаємо клітини, і вміст, який в клітинах хлорофілу, виходить назовні. І це дуже гарно працює. І тоді цей сухий чай ви зберігаєте, заварюєте собі і всій сім'ї. Також з їжі виключаємо напівфабрикати, алкоголь і олію рафіновану. З права ви бачите, червоним виділено, що потрібно їсти. Перше, з чого починати ранок, це потрібно з води. Обов'язково випити 200 або й 400. Ну, японці п'ють 800 мл води. І цю водичку обов'язково надще теплу. Правильно Ірина сказала, без лимону, без всяких добавок, чиста вода. Я ще люблю рекомендувати лужні води. Лужні води – це поляна квасова, виколотити гази, Рео водичка або інші лужні води. Ви обов'язково зранку натощак цю водичку приймаєте в теплому вигляді, її загріти потрібно, градусів 40-50, а потім уже харчування через 20-30 хвилин. Далі каші – це вуглеводи не швидкі, але поступово засвоюються, дають ситість, вермішель твердих сортів, картопля, але рідше картоплю. Рекомендую вживати супи без бульйонів, борщі без бульйонів. М'ясо. Найбільш корисне м'ясо – це, відповідно, бараніна і козлятина. Це вважаються саме екологічно чисті сорта м'яса. Риба нежирна і багато овочів, фруктів. Рекомендую вживати фрукти до 16:00, тому що підшлункова потім трошки неадекватно реагує, вона дає вздуття. Ну і на протязі дня до 18:00 вживати водичку. Водичка в середньому це 30-50 мл на кілограм води. Зараз дуже багато в інтернеті є інформації про те, як цю водичку погодинно пити. Ви знаєте, теж гарно підходить. Я пробувала, рекомендувала, сама пила. Мені подобається погодинно. І організм звикає, і досить гарно відбувається очистка.
Кисломолочні продукти, кефір, ряжанка, творог. Ірина, попередній доповідач, казала, що молочні продукти, вони є джерелом грибків. Я згідна, що молочні продукти, свіже молоко, а от кисломолочні досить непогано, вони навпаки поширюють флору, покращують флору на біфідум, лактобактерії. Тому ми рекомендуємо. Ну, із вуглеводів, крім того, що люди отримують із фруктів багато вуглеводів, я рекомендую мед, чайна ложечка в день. І олія оливкова або інші там кукурудзяна, ляна олія, або соняшникова не рафінована. От, це корисно. Дуже багато запитань є для діагностики гельмінтозів. Здали кал, приходять, нема паразитів. Здали аналіз крові, антитіла, імуноглобуліна Є в організмі, позитивні. І вже люди біжать лікувати гельмінти. Знаєте, що я скажу? От даний професор, імунолог, в своїй монографії дає пояснення: в молодий місяць шукати гельмінтів марно. Повний місяць самки викладають яйці. От якраз я вчора, вибачте, бо я на дачі, тут сусідки кури трошки <laughs> куткудачать, але я вчора побачила повний місяць на небі. Це говорить про те, що якраз є момент починати профілактику паразитів. Тому самки саме на повний місяць викидають яйця. На спадаючий місяць уже личинки появляються в фекаліях. А на зростаючий місяць саме міграційна фаза і в крові та харкотині, особливо такі паразити, як аскариди. От, в них там цілий цикл, яйце попадає в шлунково-кишковий, дозріває, появляється личинка, пробуравлює стінку кишки, попадає в мале кровообігу, попадає в легені, тоді відкашлюється зранку і знов попадає в шлунково-кишковий. Тому саме аскариди ми можемо бачити і в крові, і в харкотині. Всі інші паразити не завжди. Але саме я хочу розказати для нутриціологів, що імуноглобуліни G, які в крові виявляються, це вже як наслідок перенесеної паразитарної інфекції. І вони залишаються на довгий-довгий період. Це не є показом до лікування. А от профілактувати препаратами Roslyna Karpat самий раз. Я взагалі люблю призначати профілактику паразитів. Це Після Різдва обов'язково, потім березень-квітень, коли починає весна буяти все і паразити дуже активно просипаються. Потім це після клубніки сезону, як би ви не мили суниці, клубніку, там завжди яйця паразитів є. І жовтень місяць, коли закінчується вже літо і різні на кущиках овочі, фрукти, хто там що їсть з куща, обов'язково паразити попадають. От саме цих 4 рази в рік я вам показую. Обов'язково лікування всіх членів сім'ї і тварин. Не забуваємо про тварини, тому що вдома є улюбленці, котики, собачки, які ми цілуємо, обнімаємо, обов'язково профілактику і собі, і тваринам. Ви знаєте, я тваринам рекомендую Roslyna Karpat. І вони розводять на водичку, розтирають і дають всім разом. Тому люблю починати лікування з повного місяця. Ну, схеми в нас є. Лікування стандартне, але я обов'язково враховую індивідуальні особливості. Якщо це дитина, ми починаємо з сироп пижма і часник. Обов'язково люблю його дуже, результати хороші, немає такого агресивного запаху часника, і діти п'ють з задоволенням. Обов'язково артишок і м'ята. <clears throat> Це також в комплексі. Свічки теж люблю поєднувати свічки наші Roslyna Karpat протигельмінтні разом з препаратами або з сиропами. Обов'язково пам'ятаємо, що коли ми проводимо профілактику паразитозів, пам'ятаємо, що ми нагружаємо печінку, адже печінка – це є фільтр і одночасно з лімфатичною системою виводить шлаки, які розрушаються під час протипаразитарної терапії. Тому гепатовіт обов'язково, мікобен обов'язково, лімфорен обов'язково, ну і вже комбінуємо. Або якщо появляється під час протипаразитарної терапії висипка на шкірі, дермосан підключаємо. Ну і вже індивідуальний підхід. Це вже ви маєте самі вникати. Я зазвичай пацієнтам даю свій телефон. І вони пишуть на Viber, а коли я бачу, що там вже потрібно порозмовляти, я, відповідно, набираю сама і рекомендую. Появився зуд, появилась висипка, або мало води п'є пацієнт, або вживає солодощі під час протипаразитарної програми. Це я хочу вам показати, в нас в лабораторії, в мікроскопі ми сфотографували дуже Чіткі яйця аскарид, які видно в калі на повнолуння. І свічки наші гельмінтозин, які дуже гарно працюють. І коли вас запитують, в мене дуже часто таке питання поступає, а скажіть, будуть живі паразити виходити під час профілактики гельмінтозів? Вони живі не виходять. Саме Roslyna Karpat робить так, що вони у вигляді слизу виходять. Препарати діють гарно, і коли розрушається оболонка паразита, в калі дуже багато слизу, дуже багато. І тому я пояснюю, що свічки діють ще місцево, а перорально, тобто через рот, препарати або сиропи, або таблетки і капсули. Ну, сиропи. Це я вам розказувала, звертала, бо ми лікуємо як дорослих, так і дітей. А також рекомендуємо ще фітованни. Фітованни або я люблю, якщо буває мама не в змозі купити додатково ще інший сироп, це артишок і м'ята, я рекомендую робити чай просто з насіння кропу. Або ванни. Оце я даю рекомендації, можете собі взяти до уваги і використовувати, радити мамам ванни, і тоді дитина заспокоюється і краще себе почуває. Береться чистотіл, чебрець, живокіст. Але це теж індивідуально, бо зараз дуже багато алергічних реакцій у дітей. Це теж спровоковано паразитозами, ну і неякісним харчуванням. Вчора в мене звернулась мама з дитиною на прийом, дитині рік і місяць. В неї така страшна реакція була на те, що мама дала білок, білок яйця, вплоть до набряку Квінке. Тому тут треба дуже індивідуально все підходити. Ну, ви так і пояснюєте, що ви маєте попробувати спочатку з одної травички ванночку зробити. Особливо саме безпечніше – це чебрець. Він найменше дає алергічних реакцій. Вагітні. Знаєте, в наших препаратах є в багатьох інструкціях вказано, що не рекомендується при вагітності. Ті пацієнти, які бояться і дотримуються суворо інструкцій, я рекомендую їм саме такий рецепт. 2 столових ложки очищеного гарбузового насіння, замочити склянкою води на 12 годин на ніч для набухання, після того промити, залити чистою водою, блендернути 3-5 хвилин до утворення рослинного молочка.
І випити перед сном. Мами діткам також додатково можуть давати такий рецепт. Рекомендується це давати 5 днів. Теж починати дуже добре з повнолуння. Якщо діти не можуть пити, ми можемо чуть-чуть додати стевії. До речі, замість цукру рекомендую стевію. Зараз дуже багато є продуктів із стевією. Я, до речі, в себе на дачі посадила навіть кущик стевії. Він дуже вибагливий, дуже до нього треба багато доглядати його, але на зиму обов'язково пересаджувати в тепле місце, забирати в будинок або в квартиру. А от продається порошок натуральної стевії. Він продається в багатьох магазинах, в інтернеті. І ви можете додати, якщо мама дитині не може дати або вагітна не може випити, чуть-чуть чайну ложечку стевії. Прекрасно працює і не дає активізації кислого pH в організмі людини. Після очистки і протипаразитарної терапії обов'язково даю біфідолактин. Різний, у нас є два види біфідолактину, це вже індивідуально підбираю для пацієнта, які особливості. Все-таки наша програма м'яка для очистки організму. Я ще додаю, буває деколи чистоксин, якщо є схильність до закрепів. А після того обов'язково даю біфідолактин, буває комбіную з ферментезином, з травлесилом. До речі, от теперішня пневмонія, яка йде, вона ковідна пневмонія, там нюх і смак не втрачається, але така відраза до їжі, відраза, і люди просто відказуються. А я даю наш травлесил, і харчування стає, налагоджується нормально. Тобто мені подобається дія препаратів, які діють на це ферментозин і травлесил, на підшлункову і запускають процеси перетравлення їжі в організмі. Ну і після лікування. Завжди, якщо УЗД роблять пацієнти до лікування, то ми бачимо отакі брижеєчні лімфатичні вузли. Ви бачите на екрані, оце кишківник, нижче така трубка, а вверху брижеєчні лімфатичні вузли. І по можливості, якщо мама проводить дитину на контрольний візит, контрольну консультацію, то за бажанням батьків ми показуємо УЗД. І УЗД показує нам зменшені брижечні лімфатичні вузли або зовсім зникші. Ну і якщо потрібно, робимо ще додатково аналіз калу, якщо потрібно, або зішкрібок. При гостриках в калі ви не знайдете ні яйця, тому що самка відкладає при гостриках навколо ануса. Тобто ночі вона виповзає, ліпить таку клейку речовину і на неї ліпить яйці, що викликають саме зуд. Кашель.
Коли ви починаєте антипаразитарну терапію або протипаразитарну терапію, дуже часто появляється кашель. Кашель сухий, може бути вранці або тільки вночі. Люблю цетрарію, призначаю, результат хороший в комбінації з антипаразитарною терапією. При паразитах дуже часто виникають анемії. Анемії ми бачимо по аналізу крові, або ви й самі побачите, якщо візуально ви будете оглядати дитину чи дорослого, і звертайте увагу на мочки вуха. Мочки вуха будуть дуже бліді, блідого кольору. Це вказує на те, що низький гемоглобін. Ну і, відповідно, аналіз крові загальний, аналіз на ферритин. І я хочу вам сказати, що наш гемоферум з Roslyna Karpat, він набагато краще працює, чим будь-яке залізо аптечне. Набагато краще. Я його даю і вагітним, і дітям, але дозування менше, і результати чудові. Я перевірила це лабораторним шляхом. Так що можете безпечно призначати. Ну і після лікування тут видно, гемоглобін вже підвищився, ферритин стає в норму. Ми, до речі, робили навіть дослідження на вітаміни В9 і на В12. При анеміях вони також зменшені. А коли поприймали гемоферум, то прекрасно вони стали в норму. Ну, звісно, зараз період насичення фруктами і овочами, можливо, тут зіграли роль і фрукти, але саме засвоєння фруктів відбувається завдяки гемоферуму. Ну, лімфатична система. Я дала схему лімфи, де йде очистка організму при антипаразитарній терапії. Ну і, в принципі, там можуть збільшуватись лімфатичні вузли, не тільки брижечні, а ще й при обстеженні. Людина може звернутися до вас під час терапії, що збільшився лімфоузол під пахвою, в пахвинній ділянці, під коліном і кругом. Але майте на увазі, що наш лімфорен, якщо ви зразу з гельмінтином, з гельмінтозином даєте, то прекрасно працює і це запобігає утворенню лімфи. І обов'язково, якщо людина п'є воду, адже лімфа на 80% складається з води. Все, дякую за увагу.